Перезаряджають зброю та починають заняття.
Перекладаємо. Ще раз пустий.
Ось так юні морпіхи вправляються з автоматами.
Держу!
За вчителів тут самі вихованці гуртка. Координатор групи Валерій Горбенко розповідає, на початку вторгнення майже весь викладацький склад та інструктори пішли воювати. Тож підлітки самоорганізувалися і старші почали вчити менших.
І цей потім магазин там в карман.
16-річний Дмитро Ярошинський нині за педагога. Каже, усі навички опанував за декілька місяців, нині ділиться досвідом.
Потрібно виховувати молоде покоління. Я і сам по факту є ще молодим поколінням, так би мовити, яке далі буде продовжувати допомагати нашій країні.
Прийшов сюди, аби продовжити сімейну справу, розповідає 12-річний Артем Колодочка. Його батько – боєць ЗСУ. На Черкащину родина переїхала із Сєвєродонецька.
Я теж хочу стати, як мій батько, хочу захищати батьківщину.
Поряд не відстають і дівчата. Деякі дисципліни даються їм навіть краще, ніж хлопцям, коментує Анастасія Снесер. Каже, на початку повномасштабного вторгнення саме ці знання допомогли контролювати свій емоційний стан.
Мені не було, мабуть, так страшно, як іншим, бо я була з цим трохи знайома.
Підопічних клубу готують долати перешкоди, мати силову витримку та навіть вчать вправлятися з дронами.
Оці маленькі, вони більш для розвідки створені, а більші в нас є, вони для скидання всяких боєприпасів.
Все, що потрібно для навчання, клубу надають військові. Найбільше допомагає 503-й батальйон морської піхоти, говорить координатор гуртка Валерій Горбенко.
Бо ми якби їх діти, вот, але діляться інші морські піхотинці, діляться інші військові. Ніхто не знає, як будуть розвиватися події далі, і ці діти виростуть, і відповідно їм треба вміти боронити себе за сучасними військовими, ну, скажімо так, протоколами.
Нині табір відвідає 30 дітей. Влітку вони продовжать відточувати свої навички та вчитись морській справі, говорить пан Валерій.
Я цим не просто пишаюся. Я розумію, що коли є такі діти, у нашої країни є майбутнє.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.